Всім привіт! Знаходжусь на новому завантаженні. Так як давно не возив картошку фрі, от нам її сьогодні і дали. Як завжди, перша рампа. Не було черги, одразу запаркувався. Ну і чекаю, поки почнеться завантаження. А поїду я до Італії, в район Брешія, Мілан. Маю аж чотири розвантаження. Хоча вони близько один від одного, приблизно там по п'ятдесят, по шістдесят кілометрів. Сьогодні у нас п'ятниця, вантажимося, а розвантаження у нас в понеділок. То що один мінус, на вихідні буду стояти з температурою мінус двадцять п'ять. Але що поробиш, мені не привикати. Поки очікуємо завантаження, можна взяти собі не дуже хорошої німецької кави. Так, сорок п'ять копійок. В принципі, прайс ще такий нормальний. Еспресо махіято. Вип'ємо кави, поки чекаємо, а на вулиці у нас справжня зима не тільки в австрійських горах, но і Німеччину також добряче засипає. Але одне добре, що німці, в принципі, завжди, майже завжди чистять територію, хоча б на фірмах. Ну і відповідно дороги. В першу чергу автобани і потім по зменшенню до аж самих національних, самих задрипаних доріг, і теж їх чистять. Big snow in Germany.
Mhm. Big snow, yes. That's okay.
L K W nicht okay.
<laughs> Okay.
P K W okay, is good. L K W okay.
Okay, I came in, okay. Ah. Morgen, Max.
Hello.
Servus. Du Max?
Okay. Danke, ciao.
Ähm,
Завантажили за півтора години часу двадцять дві з половиною тони картоплі фрі. І спокійно їдемо в сторону Австрії. Нормально завантажені. Бо як самі бачите, що Німеччину також притрусило сніжком нормально.
До першого розвантаження з чотирьох, як я вже повідомляв, шістсот тридцять чотири кілометри. Сьогодні у нас п'ятниця, одинадцята година дня, а розвантаження в понеділок на восьму ранку.
Приготуйтеся через триста п'ятдесят метрів повернути ліворуч.
Взагалі у нас на понеділок передбачено три розвантаження, але головне вспіти на перше по графіку, а там уже як піде. Тому що це вже буде залежати не від нас, а від фірми, яка буде розвантажувати. Бо одні фірми швидше розвантажують, інші потрібно чекати по півдня, щоб вигрузили три палети. Ну, але побачимо. Такий ось сніжочок. Отут я ночував. Така тупікова вулиця
Поверніть на другому повороті ліворуч.
з місцями під вантажівки, де можна спокійно переночувати. Також
На наступному повороті поверніть ліворуч.
кілометр знаходиться магазин Lidl, куди я зранку сходив, прикупив хліб і то, що водиться до хліба. А сніг мете не перестаючи. Трошки сильніший, трошки слабший, але не перестає. Правда, дороги німці намагаються чистити.
Приготуйтеся через чотириста метрів повернути ліворуч.
Просто в них їх, скажімо так, багатецько, що вони це все робили моментально. Виїхав на вісімку, а тут також засипає добре. Видимість приблизно п'ятсот-шістсот метрів. І такі маленькі кучугури снігу. Але асфальт хорошої якості, маю на увазі, що почищений, як після доща. Температура мінус один. І спокійно, впевнено можна рухатися на вантажівці. Ну і як водиться, не можна проїхати Німеччину, не втрапивши в затор. Але не буду грішити, дуже багато разів я Мюнхен проїжджав, ремонт проїжджав ще сквознячком, навіть не скидуючи швидкість. Ну, а цього разу прийдеться трошки поштовхатися. Зараз якраз на перехресті дев'яносто дев'ята з дев'ятим автобаном. Великий поток транспорта. І плюс, непоганий падає сніжок лопатий. А як відомо, німці бачать сніг одразу з ста кілометрів за годину всі скидують на п'ятдесят. Хоча їдуть на повнопривідних, дорогих, сучасних автомобілях з хорошою зимньою гумою.
Ну, нічого не вдіємо. Мусимо помаленьку поштурхатися. А ми, я нікуди не поспішаю. До розвантаження першого п'ятсот двадцять вісім кілометрів. Розвантаження в понеділок на восьму годину ранку. А причина, як виявляється, дуже страшна аварія, дорожньо-транспортна пригода. Розвалило повністю будку на бусі. Незрозуміло чому. Тут стоїть поліція, але поки видно лише один бус, який пошкоджений. А от уже і видніється вантажівка. Також побита права сторона. Можливо, буде видно в зеркало. Не пропустили один одного, коли перестроювалися зі смуги руху з однієї в іншу смугу. І, як правило, маленькі автомобілі не дуже полюбляють пропускати або запускати вантажівки, думаючи, що вантажівка так само прискорюється або швидко гальмує, так як легковий автомобіль. Можливо, далі поїдемо трошки швидше. Поки швидкість руху п'ятнадцять кілометрів за годину. Весь затор був тому, що там, як бачили, така немаленька аварія. Бо ось, наприклад, їду на ремонті. На ремонті їдемо сімдесят п'ять, сімдесят, вісімдесят. Тобто цілком з нормальною швидкістю. Що причина всьому дорожньо-транспортна пригода. А на кордоні Німеччини з Австрією зимою навіть і не пахне. Температура плюс один, ну і падає нормальний такий дощ. А ми помаленьку рухаємося в сторону Італії. Зараз зупинюся, потрібно набрати води, а також відстояти паузу сорок п'ять хвилин.
сімнадцята година, з'їхав на паркінг в Епітено. Тут, як тільки спускаєтесь в Італію, перші брамки направо, платний паркінг, відкриваю його телепас, який оплачує дороги в Італії і не тільки. І стою паузу, завтра зранку буду виїжджати. Був ще час їзди, але попросту сьогодні п'ятниця і вже багато хто стає на паркінг і паркінги забиті. Щоб не ночувати на дорозі, в кармані, то я краще раніше стану, а завтра десь приблизно о третій годині тридцять хвилин виїду, і якраз десь на сьому, пів восьмої стану на паркінг, який я собі запримітив десь приблизно за сорок кілометрів від першого розвантаження. А зараз душ і відпочивати, так що до завтра.
Добранок, якщо він добрий. На годиннику третя година тридцять п'ять хвилин. І буду помаленьку виїжджати з паркінга, так як позакладало вже і спереді автомобілі. І буду рухатися в сторону Мілана. Погодка така незрозуміла. То падає дощ, плавно переходить в сніг, потім далі в дощ. Але вімкнув автономку і все нормально. Великий паркінг в Епітено. Накладають тут плотненько автомобілі. Це, скажімо так, ще не само густо заставлений варіант.
Небезпека тут зимою паркуватися, так як тут неочікувано може засипати в коліно снігом. Зранку прокинувся, а виїхати немає як. Так зараз не знаю, чи передасть камера, але сніг такий лупашить хороший. Треба звідси виїжджати в теплі краї Італії.
Через п'ятдесят метрів поверніть праворуч.
Зробили тут трошки апгрейд. Добавили тут, раніше було на заїзд одна брамка і на виїзд одна брамка. А тепер добавили, по дві зробили, що розвантажило набагато трафік.
Проїдьте двісті кілометрів.
Так, відкрився шлагбаум, оплатив бокс оплати доріг за парковочку. Ну і рухаємося далі. В'їжджаю на А двадцять два і маю велику надію, що не буде багато равликів по дорозі. Але побачимо. Тут такий лупаший сніг. Я просто собі представляю, що там робиться на Бренеро. Там взагалі, можливо, вже перекрили проїзд. Камера, правда, не передає. Але я думаю, кілометрів п'ять-десять. І цей величезний сніг плавно переросте в дощ.
Сьома година тридцять хвилин. Приїхав я на останній автогріль перед розвантаженням. І, як виявилося, автогріль повністю забитий. Але став тут нормальне місце перед колонками. Сходив, запитав заправщиків.
І вони сказали, що без проблем можна стояти паузу до понеділка. А зараз прибирання і по плану вихідного дня.
Всім привіт! Відстояв я паузу сорок п'ять годин і вже прибув на перше з чотирьох розвантаження. Така от тут цікава фірма. Точніше, фірма як фірма. Цікава рампа. Такого плану рампа. Скоріш всього, що будуть кожну палету опускати, завозити в склад. Розвантажили швиденько п'ятнадцять палет. Як ви самі бачили, така цікава рампа. Я скільки років працюю, ще такої рампи не бачив. Інновації. Ну, зараз виїжджаю на автостраду А двадцять один і буду рухатися в сторону Кремони на друге розвантаження. Поки все нормально, співаю за графіком. Так як перше розвантаження по графіку на восьму ранку, а друге на десяту. До другого ще залишилось тридцять п'ять кілометрів. Зараз дев'ята година.
Приготуйтесь через вісімсот метрів повертати ліворуч на перехресті з круговим рухом.
В принципі, мав би встигнути. Італійські <clears throat> села. Погодка в Італії ноль. Італійці вже позакутувалися в шарфи, в шапки, в зимові куртки. Для них це вже холодно. Все покрито, трава покрилась інієм. Такий легенький приморозок. Так, шукаю другу точку розвантаження.
Поверніть на другому повороті праворуч. Поверніть на другому повороті праворуч.
Також промзона в якомусь селі, як завжди. З цією картоплею розвантаження
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
Не в дуже підходящому місці для вантажівки. Але зараз потрібно знайти фірму, так як навігація показує одне, а щось по навігації я не бачу ніякої назви, де та фірма знаходиться.
Ви досягли пункту призначення.
Припаркував автомобіль на дорозі, вімкнувши чарівну кнопку, і знайшов нашу фірму на цій вуличці. Потрібно розвернутися і заїхати сюди заднім ходом, так як можливості там розвернутися не буде. Іду зараз по промзоні, там є перехрестя, розвернуся, щоб було зручніше під ліву сторону, і буду заїжджати сюди. Так як і відчував, що має бути якесь не дуже приємне розвантаження. Нічого не зробиш. Така робота, як то кажеться. Зараз розвернемося. Завжди стараюся всі маневри, розворот, заїзд пробувати робити під ліву сторону, щоб зручніше було заїжджати. Подякуємо пані, що нас пропустила, точніше зачекала, поки ми тут маневруємо. А зараз будемо селяти вже в цю вуличку, провулок цей маленький. Трошки заїхав причепом на траву, але нічого страшного. Ще вдалося це все зробити такий маневр з першого разу.
Повивозив я їм п'ять палет до <clears throat> краю причепа, звідки вони вже забирали навантажувачем. Зараз ще потрібно виїхати з цього забутого місця, щоб не їздити бордюрами. І сильно немає як прижиматися під праву сторону, тому що під час повороту можливо, як говориться, хвостом махнути і пошкодити як забор, так і причеп.
Поверніть на другому
Друге розвантаження зроблене, їдемо на третє. Дивився по Google Maps, що там велика фірма, я вже там колись давно був. То що один мінус, там потрібно чекати, поки вони позвонять, потім поки у них звільниться місце.
Проїдьте три десятих кілометра.
Ну, як завжди, на великих фірмах. Зараз виїжджаю на автостраду А двадцять один, бо кручуся тут, скажімо так, по місцю. По селам розвозимо цю картошку. Картоплю фрі. Але в цілому нормальне, звичайне розвантаження по-італійськи. Тим паче розвантажилися ми по якихось арабів чи турків, тому що фірма називається Кебаб. Амандо Кебаб. У них вони ще поки, поки в більшості випадків займаються маленькою об'ємами торгівлі і не володіють великими промисловими складами з рампами, з зручним під'їздом. Ну, але трошки, скажімо так, порухатися, розрухатися після вікенда, що можна сказати, сорок п'ять годин провів в автомобілі, так як була дуже погана погода, а саме падали дощі.
Через вісімсот метрів триматися праворуч по головній дорозі.
Так що час від часу треба і фізично попрацювати. Бо багато хто писали в коментарях ще раніше, що я романтизую професію, що показую лише плюси. Ні, в цій професії є багато, ще й досить багато мінусів. Не дуже до вподоби в причіп, в якому температура мінус двадцять п'ять, залазити і там щось робити. Це є лю-, це роблять люди, які за це відпов-, відповідно отримують непогані гроші. Але якщо не часто, то час від часу можна. Тим паче нам за це доплачують бонусами у вигляді злотих.
Так, до третього розвантаження п'ятдесят п'ять кілометрів, помаленьку, не поспішаючи. Їду туди. Третє місце розвантаження. Велика територія. Інтерпорто. Потрібно десь знайти нормальне місце запаркуватися, щоб нікому не заважати. Ну і сходити в офіс. Зареєструватися. Після приблизно тридцяти хвилин очікування перезвонила пані з офісу і сказала, щоб їхати на дев'яту рампу. Шукаємо нашу рампу, паркуємося, тому розвантажимо швиденько, там всього-навсього сім палет. Розвантажили нас дуже швидко, а тепер потрібно протиставити. Ну а щось не працює, хоча нам його підбили. Підійшов до охоронця, він відкрив шлагбаум, перевірив цей квиточок, який нам підбили на розвантаження, і пояснив, що з терміналом, який це все мав би робити в автоматичному режимі, бувають частенько проблеми. Ну, що поробиш? До крайнього четвертого розвантаження сто кілометрів, і воно у нас завтра на восьму годину ранку. Так що максимально близько під'їду на паркінг і буду відпочивати. Добранок. Підстояв нормально на звичайному паркінгу на об'їзній дорозі Мілана. І зараз уже прибув на четверте місце розвантаження. Ось наша фірма.
Сходив до них, вони мені через вікно крикнули, що прийдеш в вісім нуль нуль, раніше восьмої ми не приймаємо товар, але я от не знаю, чи прийдеться сюди заїжджати. Бачите, яка ширина дороги. Чи прийдеться сюди за... затягувати прицеп, запихати точніше. Чи, можливо, будуть розвантажувати з дороги. Чекаю восьму годину, ще п'ятнадцять хвилин. І тоді вже буду знати напевно. І ось такі бувають заїзди. Трошки погравшись, але все ж таки нормально заїхав, без пошкоджень як автомобілю, так і паркану. Вам дякую за перегляди. Хто дивиться без підписки, обов'язково підписуємося. Якщо сподобалось, ставимо вподобайку, пишемо коменти і до скорої зустрічі. А я поїхав на нове завантаження, яке мені щойно прислав експедитор. Слава Україні!